Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Дуже рада вас тут бачити. Сьогодні на вас чекає новий книжковий огляд, тому що ми просто не можемо не поговорити про книгу «Український Шпіцберген». Подивіться, яка гарна обкладинка. Я купилась на неї. Ця книга вийшла в дві тисячі двадцять другому році, хоча мені чомусь здавалося, що вона набагато довше вже лежить в моєму списку книг на прочитання, давно до неї приглядаюсь, але та, вона дуже свіжа. І той факт, що ця книга вийшла вже під час повномасштабної війни, він змушує мене поставити автору цієї книги на ряд питань і викликає у мене дуже змішані враження від прочитання. Ем, є деякі хороші моменти, які мені сподобались, але є і багато такого, що дуже сильно тригерило мене. Але давайте про все спочатку, і я не буду спішити, як я це люблю робити. І я думаю, що перед тим, як я розкажу взагалі, про що ця книга, який там сюжет, про що йдеться, і які були у мене враження і емоції від прочитання, нам треба розібратися з двома моментами <laughs> і відповісти на два питання. Перше – це що таке взагалі Шпіцберген, і друге – хто такий Максим Безпалов. Бо для мене це було абсолютно нове ім'я в українській літературі. Почнемо, власне, з питання номер один. Що ж таке Шпіцберген, де він знаходиться і чому взагалі це таке цікаве місце? Я, напевно, вперше про Шпіцберген почула і взагалі дізналась, що воно таке, ще коли навчалась в університеті, і ми щось вивчали про Норвегію, тому що Шпіцберген або Свальбард, як він називається норвежською, це такий архіпелаг за полярним колом, дуже-дуже на півночі, який де юре належить Норвегії, власне, але там ще ряд країн підписали в двадцятих роках, чи колись, коротше, в минулому столітті підписали договір, який дозволяє їм теж там проводити якусь наукову діяльність або видобувати корисні копалини. Серед них були США, Великобританія, напевно, Франція, Нідерланди і ще хтось, не пам'ятаю хто. Забула ще сказати, чому взагалі першопочатково Шпіцберген приваблював людей, чому люди туди переїжджали, тому що ще, здається, чи в сімнадцятому, чи вісімнадцятому столітті цей архіпелаг, він став центром кіто... китобійного промислу, чи як це називається. Згодом люди зрозуміли, що там ще можна видобувати корисні копалини, зокрема вугілля, і ось з тих пір понеслось. І почалось освоєння цього архіпелагу. І от, на жаль, в тридцять четвертому році до цього договору доєдналась і Росія, тобто ес ер ес ер, і це призвело до того, що зараз в сучасні дні, в сучасні часи на Шпіцбергені існує, так би мовити, норвежська частина і російська частина, там деякі поселення, містечка, які раніше були процвітаючими шахтарськими поселеннями, але Зараз вже вони, коротше, не такі квітучі і успішні, але в часи Радянського Союзу дуже багато людей прагнули, мріяли потрапити на північ, щоб попрацювати на Шпіцбергені, особливо багато шахтарів з Донбасу. Саме тому історія Шпіцбергена, вона доволі тісно пов'язана з українцями. Але чи правда можна назвати Шпіцберген хоча б на якусь малесеньку частинку українським? У мене є дуже великі побоювання, що ні. У мене є великі сумніви щодо цього. Але про це розкажу пізніше. І, власне, якщо ти їхав працювати на північ, ти міг дуже добре там заробити, ти не затримувався там надовго, не залишався там на все життя, але ти повертався додому доволі заможною людиною, і так багато людей вони хотіли і жадали поїхати на Шпіцберген працювати. З першим питанням начебто розібрались, а тепер давайте розберемося з тим, хто такий Максим Безпалов, тому що, можливо, скоріше за все, ви, як я, не знаєте, хто це, і вперше чуєте це ім'я. Максим Безпалов, як написано на звороті цієї книжки, це мандрівник і письменник. У нього є ще дві книги, одна про Ірландію, а інша про дорогу Святого Якова, які я думала, що я хочу прочитати, але, якщо чесно, після цієї книги вже й не впевнена, чи хочу. Тому що для мене Максим Безпалов, крім того, що він письменник і мандрівник, він ще, як мені здалося, людина, яка, знаєте, не чувствує український контекст в дві тисячі двадцять другому році. І деякі моменти в цій книзі, і те, як вона написана, дуже мене злили і тригерили. І ось ми підходимо вже до тієї частини, де я розказую вам про сюжет і, власне, про свої враження. Отже, у дві тисячі шістнадцятому році Максим Безпалов вирушає у подорож на Шпіцберген, і, власне, ця мандрівка і лягає в основу книги, і надихає його на написання цієї книги. В ній він розказує про свої враження від архіпелагу, про його неймовірну природу, про те, як це місце не схоже ні на що у світі, про людей, яких він там зустрічає. І паралельно з цим він намагається знайти якісь українські сліди, скажімо так, на Шпіцбергені і пов'язати історію цього острова з історією України і українців. Що йому дається дуже важко, спойлер. На Шпіцбергені є дві частини, грубо кажучи, норвежська і російська. І спочатку своєї подорожі він їде саме в російську столицю, якщо так можна сказати, і дивиться, що там, як там. В будь-якому російському містечку чи селищі на Шпіцбергені, чи то містечко, яке все ще живе і функціонує, чи то містечко, яке вже відмерло і тепер законсервоване, відчувається дуже сильно такий, знаєте, совєтський дух.
Там на площах стоять Леніни, там люди ностальгують за часами Радянського Союзу. Мені здається, що це таке собі Придністров'я за полярним колом. Отакі вайби. І коли я це читала, мені це дуже не подобалось, мене ж вивертало від того, як там багато цієї радянщини і як багато людей сумують за тими часами і думають, що це були прям найкращі часи. Можливо, для цих людей це і були найкращі часи в їхньому житті, тому що їм дуже добре платили, їх годували, там були ніби кращі умови життя, ніж вони були би на їхній батьківщині, але все одно, знаючи все те, що я знаю про Радянський Союз, мені було дуже неприємно це читати місцями. І от прям дуже-дуже багато цієї ностальгії за радянщиною було. Потім автор відвідав норвежську частину Шпіцбергена, і про це мені було набагато цікавіше читати, набагато приємніше, тому що норвезька частина, вона процвітає, <laughs> вона е, набагато більш жива в порівнянні з російською, там багато туристів, і взагалі норвежці е, доволі швидко зрозуміли, що в двадцять першому столітті вже треба якось переформатовуватись більше на туризм, а не на видобуток вугілля. Там є і бари, і кафе, кіно, там є навіть університет, куди приїжджають студенти з інших країн, щоб досліджувати арктичну природу, фауну, все таке. От, і ну, це реально, от там є якесь життя. Мені було набагато цікавіше про це читати, і я б хотіла більше про це читати, але одразу після недовготривалої зупинки в норвежській столиці Максим Безпалов поїхав в мертве, законсервоване селище Піраміда. Це був просто комуністичний рай, як про це написано в книзі, в часи Радянського Союзу. Там взагалі просто місто мрія. Там досі на площі стоїть величезний Ленін. І, знаєте, це поселення, воно виглядає дуже депресивно, в принципі, як і будь-що, до чого доторкається Росія. І не знаю, можливо, в найкращі часи свого розвитку воно <laughs> якось процвітало, але ті фотографії, які я бачила в Гуглі, це просто жах і дуже депресивно, але це, напевно, дуже цікаве місце для туристів, європейців, які такого ніколи не бачили. От, і тому в піраміду возять туристів, і ем, зрозуміли теж росіяни в якийсь момент, що можна займатися туризмом. Знаєте, щось таке екзотичне для людей, які не жили в Радянському Союзі і не знають, як це, ну, або не живуть в пострадянських країнах. І отут ми доходимо до такого моменту, що, по-перше, назва цієї книги, вона доволі іронічна, тому що знайти щось українське на Шпіцбергені практично нереально. Крім, можливо, списку учнів в закинутій школі в цій піраміді, де ти бачиш по прізвищам, що дуже багато дітей були українцями, але чи вони себе так ідентифікували?
Навряд чи. Ми ще от буквально на двадцять п'ятій сторінці книги розуміємо, що, скоріше за все, тут не буде багато історій українців, людей, які себе як українці ідентифікують, які намагаються, не знаю, якийсь український слід на Шпіцбергені залишити, тому що, зараз я вам зацитую. Спеціально собі виписала, щоб не забути, бо там, ну, зразу зрозуміло було, <laughs> куди ця книга йде. Коли автор приїжджає на Шпіцберген і їде на екскурсію в цю російську столицю, типу, він знайомиться там з шахтарем, який сам зі Стаханова. Стаханов, до речі, перейменували? Цікаво. І серед інших тут було наступне питання. А чи існує у Баренцбурзі, це ця російська столиця, конфлікт між українцями та росіянами? Ба навіть ширше, чи є в місті взагалі поділ за національною ознакою чи громадянством? І йому відповідають: ні, зовсім ні. Тут живуть українці, росіяни, таджики, вірмени, проте ніхто нікому не дорікає за іншу національність. Журналісти постійно намагаються випитати в нас, чи є складнощі, особливо останніми роками. А я нагадую, ця подорож відбувалась через два роки після Майдану, і після е, анексії Криму, і після початку війни на Донбасі. Ми відповідаємо, що у нас немає людей з різних народів, є тільки шахтарі, які виконують свою роботу. Є не росіяни та українці, а мешканці міста Баренцбург. Отакий там наративчик. І така думка людей, вона легко пояснюється, тому що на Шпіцбергені, якщо ти живеш в російській частині, ти споживаєш переважно російські новини, там немає особливо доступу до інтернету, і в результаті маємо таку сумну історію. І другий момент, мені не зрозуміло до кінця позиція самого автора, і я не розумію, навіщо взагалі писати в книзі, яку ти видаєш в дві тисячі двадцять другому році, про те, як ти там тусувався з росіянами, як там ваш екскурсовод був ем, російський красень в шапці в ушанці, ну щось таке. Або навіщо включати в свою історію ту частину екскурсії в тому закинутому селищі Піраміди, коли екскурсовод просто, не знаю, три години розказує про те, як було добре при Совєтському Союзі і як він сумує за тими часами, як взагалі на Шпіцбергені побудували комуністичний рай, і які це часи, і, будь ласка, не чіпайте наших Ленінів, бо ми знаємо, які ви українці, зараз нам повалите Ленінів. І в кінці наводити цитату, я так думаю, <laughs> цього екскурсовода. Насправді там це так написано, що от я навіть спочатку не зрозуміла, чи це просто стейтмент, який ти читаєш в кінці глави, чи це, типу, цитата екскурсовода, тому що там було написано: «Слава радянській Арктиці, слава Радянському Союзу і слава ще чомусь там». Ну, коротше, от такий, знову ж таки, наратив. Е, і Я була просто в шоці, якщо чесно. Коли я читала цю главу, я сиділа десь п'ять хвилин, приходила в себе, тому що я взагалі не зрозуміла, навіщо я це прочитала і навіщо це написано на тих сторінках. Мене це дуже-дуже розізлило і роздратувало, скажу вам чесно. Що мене добило, так це інтерв'ю з хорошим русским в кінці цієї книги. Це ніби вже як післямова, здається. Там автор зв'язався з якимось росіянином, який дуже довгий час живе на Шпіцбергені, і він, типу, не згоден з російською владою, він в опозиції, він пише про це пости в Фейсбуці, його навіть звільнили з його посади, десь він там працював в тому Баренцбурзі чи де. І він змушений був переїхати в норвежську частину. Ну, просто такі проблеми у людини. І в кінці оцього інтерв'ю, оцієї частини книги, яка взагалі настільки не потрібна, наскільки тільки може бути непотрібною, написано, що цей росіянин, він після двадцять четвертого лютого підтримує Україну, щось там він, коротше, не згоден з політикою Путіна і все таке. Ну от скажіть мені, навіщо? Навіщо це писати? Я очікую цього від вестернів, що вони будуть до кінця намагатися шукати хороших русських і вірити в них. Але від українського письменника, ну come on.
Зачем это?
Часи повномасштабної війни. Чувак, прокинься. Тепер поговоримо про деякі позитивні моменти, які мені сподобались. А мені взагалі цікаво було дізнатися про Шпіцберген, про те, як там люди живуть, як там влаштований побут, як люди переживають дуже довгі ночі полярні і дуже довгі дні в іншу половину року. І взагалі те, як описаний Шпіцберген в ті невеличкі моменти, коли там не прославляється Радянський Союз, це виглядає як доволі цікаве місце з унікальною якоюсь такою природою. Це місце, яке ні на що не схоже, і це місце, яке притягує до себе людей. І от автор там розказував, що навіть якщо ти поїхав зі Шпіцбергена, ти ще довго будеш про нього згадувати, а деякі люди, вони не витримують і повертаються туди і залишаються там жити. Що для мене дуже дивно, як можна хотіти переїхати в таке місце, де півроку дуже темно, півроку дуже світло, що ти не можеш нормально спати, і взагалі, типу, жити за полярним колом – це доволі екстремальні умови, але от чимось це місце людей притягує, і, напевно, щось в ньому є таке чарівне і що неможливо пояснити. Також мені сподобались історії сучасних українців, яких автор зустрічав під час своєї подорожі на Шпіцбергені. Про них мені було цікаво читати, і це були моменти, коли він не згадував ніяких росіян в своєму тексті.
Це, зокрема, хлопець Максим, який приїхав на Шпіцберген, щоб здійснити соло-мандрівку просто пішки, там ледь не по всьому узбережжю. І це пара Сашко і Анжеліка, здається, з Івано-Франківська вони, які подорожували автостопом в Норвегії, потім вирішили, точніше, якось їм там пощастило з квитком, вони мали можливість на Шпіцберген приїхати і затримались там, працювали на якихось човнах, просто там за їжу чи за житло. Коротше, дуже цікава історія, яка тебе теж надихає подорожувати після закінчення війни, звичайно. Та мені ці історії сподобались, мені було їх цікаво читати, тому що завжди цікаво дізнаватися про історії таких ем, відчайдушних людей, які покинули своє якесь розмірене стале життя і вирішили подорожувати. Судячи з моїх нотаток, це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Як бачите, ця книга, вона мене зачепила емоційно. Я зрозуміла, що будь-який твір, де хоч якось прославляється Радянський Союз, мене неймовірно вибішує, <laughs> мене злить. Е, і дуже багато тригерних моментів там було. Я не знаю, чи я раджу цю книгу. Якщо ви така людина, як я, то, напевно, не раджу, воно того не варте. Ті недовгі моменти, коли автор описує Шпіцберген без якогось забарвлення російського або радянського, вони доволі невеликі, тому не знаю, можливо, можна знайти якийсь цікавіший текст, який розкаже без оцих от моментів про Шпіцберген. Я читала на Goodreads відгуки на цю книгу, і там одна дівчина написала, що вона після прочитання відчувала злість на цю книгу, а потім вона зрозуміла, що це злість не на саму книгу, а на той факт, що отак от все відбувається на Шпіцбергені. Я певним чином з цим погоджуюсь, тому що я не те, щоб злюсь на автора цієї книги, я просто от роздратована ніби тим, як все там є, і, і, і що робив Радянський Союз з цим місцем і з людьми, які там жили. Власне, як він робив це всюди, в будь-якому іншому куточку, в будь-яких інших республіках. От, і от просто якось обідно, що все так. І е, сумно, що фактично українського сліду ніякого на Шпіцбергені нема. Хоча дуже багато шахтарів з Донбасу приїжджали туди працювати, е, і приїжджали як і під час Радянського Союзу, так і після. І от навіть уже в новітню історію, е, в шістнадцятому році. Ця назва ніби насміхається над тобою, тому що українського Шпіцбергена як такого не існує, на жаль. Я не знаю, чи це спойлер, я не знаю, чи я мала так багато розповідати, але оце мої враження від цієї книги. Якщо ви її читали, напишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження, і мені, як завжди, буде дуже цікаво обговорити. Чи раджу я цю книгу? Скоріше ні. Чи хочу я прочитати ще щось авторства Максима Безпалова? Можливо. Тому що, в принципі, я б не сказала, що він прям погано пише. Можливо, якщо я буду читати книжку про Ірландію, там не буде відсилок до росіян і Радянського Союзу. Хоча мені здається, що і в Ірландії він міг знайти якихось росіян, з якими він там е, проводив час і мило бесідував, ніби і немає війни останні дев'ять років. У мене дуже-дуже змішані враження від цієї книги. Я би сказала, що вона більше мені стресу завдала, ніж задоволення. Тому отакий от читацький досвід у мене був. Вирішуйте самі, чи хочете ви її читати. Чекатиму ваших коментарів і побачимось, я сподіваюсь, дуже скоро. Па-па. Ой. Па-па.